Одного разу зі мною стався неприємний інцидент. Одна людина занадто багато знала і говорила занадто голосно. Я мусив зробити важкий вибір: врятувати свою репутацію чи врятувати життя. Ви вже тут? Welcome to my blog! Я відомий Доріан Грей, і сьогодні я вам розповім, як стати кращою версією себе. Перший крок найважливіший. Оточи себе правильними людьми. Я, наприклад, знайшов прекрасного друга і наставника лорда Генрі. Він завжди казав: найкращий спосіб позбутися спокуси – піддатись їй. Глибоко, правда ж? Він, до речі, познайомив мене із Сибілою, але про це трохи згодом. Далі інвестую в мистецтво. Замов портрет. Так, той самий. Але є одна умова: ти маєш таємно побажати, щоб він старів замість тебе. Художнику не обов'язково знати про цю деталь угоди. А все ж, якщо грошей на портрет не вистачає, є рішення. У сучасному світі це називають фільтром. Робиш селфі, редагуєш і хоп, вічно молодий і красивий. Я закохався без пам'яті у актрису Сибілу Вейн. Вона грала Джульєту. Це було божественно, я називав її своїм генієм. Вона вмирала на сцені так, що це нагадувало справжнє мистецтво. Але робіть це з розумом. Якщо вони не відповідають вашому естетичному ідеалу, розірвіть з ними стосунки. Ось так просто, без зайвих прелюдій. У мене був друг Бейзіл. Чудовий майстер, але жахливо нав'язливий. Він все хотів побачити той портрет. Він не розумів, що деякі речі краще не бачити. Іноді люди намагаються відкрити очі на вас самих. Не дозволяйте їм цього. Це може зруйнувати ваш образ. Ну що, готові стати кращою версією себе? Не те, щоб я наполягав, але підіть і прочитайте портрет Доріана Грея. Це буде безпечно і вам не доведеться нікого, ну знаєте, колоти кинжалом.